Привіт, мене звати Тарас, і це історія про те, як я почав свій перший бізнес на вендінгових автоматах. Але давай почнемо з самого початку. Насправді моя ідея заключається в тому, щоб розвивати саме бізнес автоматів, а не кожен з них як окрему бойову одиницю. Тому в нас буде окрема маркетингова кампанія, яка буде спрямована на те, щоб у людей викликала довіра саме бренд цих автоматів. І я буду багато разів на цьому акцентуватися, тому що це справді дуже важливо. Цільовою ж аудиторією у нас буде усе прогресивне покоління. Насправді я помітив, що у великих супермаркетах великим попитом користуються каси самообслуговування. А по суті, оці снекові автомати, які ми хочемо поставити, це те ж саме. Основний ж стереотип, з яким ми будемо намагатися боротися, це те, що в автоматах майже завжди стоять набагато вищі ціни, ніж в супермаркетах. Зрозуміло, звідки взагалі беруться ноги в цьому, тому що у більшості випадків ці автомати купляються поштучно, і власник уже на моменті закупівлі купує товар по рознічній ціні, потім додає свою маржу. Ну, це просто нікуди не годиться. Я ж перед собою бачу ціль в межах однієї компанії поставити дуже багато автоматів і мати можливість купувати теж великим об'ємом, так само як і супермаркети, і тим самим мати можливість ставити достатньо низькі ціни. Ну і останній важливий пункт – це те, що обов'язково в кожному автоматі у нас повинна бути можливість оплати карткою. Особисто я, як цільова аудиторія нашого бізнесу, вже, напевно, рік взагалі не користуюся готівкою. Цей вид паперових грошей вже, як на мене, повністю вмер. І в перших автоматах, в тому, якому ми зараз робимо, то точно буде можливість оплатити лише карткою. Кошти для моєї ідеї я здобув максимально банальним, але одночасно з цим ефективним способом – це відкладання плюс інвестування плюс партнерство. Тут нічого особливого, тому на цьому не будемо концентрувати нашу увагу. Ну все, нарешті ми перейшли до тої частини, коли я вже обдумав всі-всі свої ідеї, зібрався силами і наважився купити автомат. Знайшов я його як оголошення на OLX, беушний, звичайно, тому що ще, напевно, десь місяць тому я планував його замовляти десь на Alibaba за 4 з хвостом тисяч доларів, але це було занадто. Тому я просто інвестував всі ці кошти в акції і чекав можливості, поки на OLX знайдеться щось класне. Отже, ось так виглядало наше оголошення. Автомат здався мені дуже привабливим. Так, він старий, але дизайн, в принципі, мене влаштовував. І що найголовніше, в нього була можливість підключення MDB. Тобто я можу підключити цю систему оплати. Далеко не на всіх вона є, тому сконцентрую свою увагу на цьому. Наступним важливим кроком, напевно, навіть більше був як мій розвиток, тому що ще до цього я ніколи не стикався у робочих стосунках з дорослою людиною. Тобто було, звичайно, страшно писати, домовлятися, особливо коли йде мова про тисячі доларів, це прям Руки аж просто трусилися в такі моменти. Але знаєш що? Я це зробив, я переборов себе, і зараз я просто неймовірно сильно собою пишаюся, тому що більше це зовсім не викликає для мене проблеми. Я абсолютно спокійно можу прийти в банк, в відділення для підприємців і розмовляти з консультантом, не соромлячись того, що я неповнолітній чи якісь у мене менші права, ніж у дорослої людини. Отже, все, з власником я домовився, про ціну ми теж домовилися, але автомат був не в Києві. І мені необхідно було його десь зберігати, по-перше, а по-друге, доставляти його кудись. Перед тим, як домовлятися з доставкою, було чітко зрозуміло про те, що мені необхідно якесь приміщення. Так як я живу в своєму фантастичному гуртожитку, немає в мене можливості, де поставити автомат, тому єдиним логічним рішенням для мене було орендувати якийсь гараж. І я його орендував. Чесно кажучи, з того моменту, коли ми вже орендували гараж, все почалося вже відчуватися серйозним, тому що всі ці ідеї, просто з кимось домовлятися, говорити по телефону — це круто. Але коли ти фізично маєш ключ від свого гаража на Видубичах, в дупі світу, але він твій гараж, це просто ну, крила виростають в секунді. Ну все, гараж у нас є, з власником я вже домовився, автомат уже їде до мене в гараж. І тут насправді сталася ще одна пригода, тому що це був крутий досвід в тому плані, що я ще ніколи не зустрічав таку некомпетентну людину в своїй професії, як водій тої фури, яка доставляла той автомат. Тому що на фотографіях він виглядав одним, а приїхало мені абсолютно зовсім інше. І це все тільки через те, що той, хто займався його транспортировкою, повний ідіот. Але що ж, ну, насправді в такій ситуації можна було просто сторгуватися з власником. Це абсолютно нормально, тому що, ну справді, в чому моя вина, що я замовляв одне, а мені приїхало інше. Проте так вже склалося, що і той водій, і представник тої людини, яка продавала автомат, там теж якийсь його друг прийшов. Всі вони на мене в той момент надавили, і я щось не наважився сторгуватися. Мало того, автомат важить 200 кілограмів. І може на словах 200 кілограмів це не так багато, але в реальності це просто обісратись можна як багато. І фура от десь от такої от висоти, його треба було звідти достати і перенести в мій гараж. Сам із своїм другим оператором, який зараз сидить, знімає, ми це не могли зробити. Водій теж не хотів цього робити, тому мені довелося ще раз проявити всі свої скіли комунікації і йти по іншим гаражам, просити людей допомогти мені його вигрузити. Так же вийшло, що мені вдалося домовитися з хлопцями, але в них не було часу сильно з ним гратися, тому його винесли і просто поклали на бік в гаражі.
І що ж я маю? Покоцаний автомат, який лежить на боку. Я навіть не уявляю, чи він працює, заплатив за нього повну вартість і ще й бачу, що 100% на ньому є купа косметичних пошкоджень, які, можливо, ще й навіть пошкодили щось всередині, тому що навіть оця решітка радіатора, вона, яка відповідає за холодові елементи, вона теж була пошкоджена. На той момент я віддав за нього 36 тисяч плюс 2500 за доставку, отже 38,5 тисяч. Все, що я накоплював за півтора року, я все поклав на одну карту. В таких ситуаціях необхідно просто проаналізувати, яку кількість роботи нам необхідно зробити. Ну, і, власне кажучи, ми це зробили. Отже, перше, що нам необхідно було зробити, це підняти його, зашпаклювати, пофарбувати, обклеїти наклейками, купити той термінал для оплати карткою, домовитися, зареєструвати мене ФОПом другої групи і поставити, домовитися, де мені його ставити, і поставити заробляти кошти. Ніби не все не так багато, але вже пішов другий місяць, як ми цим всім займаємося. І зараз я просто швиденько покажу кадри того, як ми його ремонтували. Насправді це було просто неймовірно весело, тому що я думав, що оце шпаклювати — це якась робота для чорноробочих, які нічого не вміють робити, крім того, що оце шпателем мазюкати. І мені взагалі не хотілося на початку цим займатися. Але коли ти це робиш не заради того, щоб просто тупо заробляти кошти, а ти робиш для своєї справи, тим паче, коли ти ще робиш це своїм найкращим другом, це просто неймовірно круто. Це класний досвід. Я радий, що я це пережив, я радий, що я навчився це робити, але більше такого я робити, сподіваюся, що не буду. Отже, майже кожен день ми ходили оце з Владом і Сашою, працювали з тим автоматом, незважаючи на те, що нам 2 години з Шулявки треба було добиратися на ті Видубичі, ми весь цей процес пережили, і ось результат, який ми від цього всього отримали. Автомат став виглядати просто в декілька разів краще. Тобто він уже пофарбований, навіть колір, по-моєму, набагато краще підібраний. Плюс поверх цього нам ще залишається зробити справді ще багато роботи. Про це вже я буду розповідати в інших частинах, але давай одразу визначимося, що ми вже зробили і що нам ще необхідно зробити. Отже, з того, що ми вже зробили. Перше, це, звичайно, купили автомат, орендували гараж, зашпаклювали його, перевірили на всі робочі моменти, пофарбували. З того, що нам ще залишається зробити. Перше, це відремонтувати поломаний замок, відремонтувати поломану світодіодну лінію, Далі нам необхідно зареєструватися ФОПом, необхідно купити оцей термінал. Спойлер, він коштує 20 тисяч гривень, що половина від вартості нашого автомату. І знайти місце, куди ми його поставимо. З цим всім ми вже розберемося в наступній серії, тому що і так вже вийшло відео досить затягнуте. Внизу я залишу посилання на телеграм-канал, там ти знайдеш усю саму нову і актуальну інформацію. Можливо, якщо ти хочеш приймати участь у цьому проєкті, то саме там ти можеш отримати можливість стати чи частиною команди, чи партнером. Я буду радий побачити усіх саме там. Усім ж іншим я бажаю гарного дня. Підтримуйте це відео своїм лайком і коментарем, якщо хочете побачити наступні серії цього всього.